Гол гравця футзального клубу СумДУ Дмитра Ігумнова визнали кращим у третьому турі першої ліги чемпіонату України. На сайті Асоціації футзалу України відбулося голосування. У топ-3 потрапили гравець одеського «Делівері» Олег Єрьомін та його гол у ворота «Епіцентру К-10» Євген Свірідов з команди «Епіцентр К Авангард». Він відкрив рахунок у матчі проти роменського «Рятувальника». Та Дмитро Ігумнов, який вивів команду СумДУ вперед у виїзному матчі з чернівецьким «Епіцентром К». У кінцевому голосуванні Дмитро з результатом у 492 голоси випередив Свірідова на 5 голосів.
Удивлен, что не конкретно за меня проголосовало так много людей, а вообще в целом там больше тысячи человек в опросе участвовало. То есть это в пределах первой лиги, это, мне кажется, очень много, то есть это очень хорошо. Касательно комбинаций, то есть, ну да, домашняя заготовка, скажем так, да. То есть каждый, находящийся на поле, знает, куда ему побежать для того, чтобы освободить зону, в которую партнер по команде должен набросить мяч, да, ну а моя задача уже просто попасть по воротам.